Доброго ранку, оченята, доброго ранку, вуха, доброго ранку, носику, доброго ранку, ротику. Око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує. Ротик, щоб ми розмовляли, звуки чітко вимовляли. Продовжуємо вивчати звуки української мови. І сьогодні з вами познайомимося з новим звуком. Але давайте ж пригадаємо, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Ну ось, пропоную вам познайомитись з звуком Х. Подивіться, будь ласка, в люстерки і вимовимо його. Вдихнули носиком. Х, Х, Х. Який це ж звук? Приголосний чи голосний? Твої губи і зуби у вільному положенні, а кінчик язика опущений вниз і спинка піднята гіркою. Хто ж створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук Х? Язичок, значить, це приголосний звук. Плесни в долоні, коли почуєш звук Х. М, Т, К, Х, С, Х, Р, Х. Молодці. А зараз плесни в долоні, коли почуєш звук Х в словах. Хвіст. Є звук Х? Хвіст. Є. Пес. Подумайте. Пес. Немає. Хурма. Хурма. Є. Хамелеон. Хамелеон. Є. Горіх. Горіх. Є. Стілець. Стілець. Немає. Хустина. Хустина. Є. Хом'як. Хом'як. Є. Молодці. А зараз пропоную вам загадки. Послухайте, будь ласка, уважно. Похмура, волохата і водою багата. Нам не потрібно її бити, все одно їй сльози лити. Ну, подумайте, що це?
Хмара. Слухайте слідуючу. Виріс у полі, на добрій землі. Місце почесне зайняв на столі. Хліб. Молодці. Слухайте ще одну. Він продукти зберігає, їжу в холоді тримає. Є у нього морозильник, зветься диво. Ану, подумайте. Холодильник. Молодці. Слухайте слідуючу. Народилось їх багато, є в них мама, є в них тато, менші, ніж заморські свинки. Ці пухкі малі тваринки. Хто це може бути? Хом'яки. Молодці. А давайте зараз з вами ж пригадаємо, які є імена дітей, які починаються на звук Х. Давайте подумаємо і назвемо оцю дівчинку. Як ми її можемо назвати? Христинка. А як ми назвемо цього хлопчика? Харитон. Вірно, молодці. А це хто в нас може бути? Цей хлопчик? Хома. Молодці. Ось сьогодні ми з вами познайомилися з новим звуком, приголосним звук Х. Коли ми його вимовляємо, є перешкоду, яку створює язичок, перешкоджує повітрю проходити. Ви всі були молодці. До побачення, до нових зустрічей!